Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою E-Startup 2. Це в нас пролог, він нам пропонує поглянути на гру з обмеженим вмістом. Давайте розпочнемо нову гру, і як бачимо, назва компанії і ім'я генерального директора. Так, як бачимо, можна рандомно вибрати якесь ім'я, згенерувати випадкове ім'я. Так, Мія нам не підходить. Знову Мія. Так, Вільям. Так, і давайте Productions Miss Labs. Так, оце мені подобається. Ось такі міньйончики в нас будуть в ролі наших працівників. Так, радий з вами познайомитися. Моє ім'я Бобі, я ваш новий радник. До речі, в грі є українська мова, це величезний плюс. Мало зараз ігор, в яких є українська мова, а в цій вона є. Так, для початку найміть дизайнера, натиснувши на іконку чоловічка в нижній вкладці «Співробітник». Знайдіть дизайнер і найміть одного для початку створення концепції. Так, пошук співробітників. Нам потрібен дизайнер. Ой-ой-ой, за вікном їздять трактори. <laughs> Жесть просто, що відбувається. Так, як бачимо, в нас є на вибір 3 працівника. Давайте оберемо того, хто потребує саму меншу заробітну плату. Поки що так, так як в нас немає ніякої фірми, в принципі, ніякого прибутку стабільного. Так, далі нашому дизайнеру потрібен стіл для роботи. Відкрийте режим будівництва. Де він? Так, ось це, режим будівництва є. Так, простий стіл. Давайте оберемо йому простий стіл і встановимо його десь ось в цьому приміщенні. Так, повертати за допомогою R та T. Так, ось так от поставимо йому його робоче місце. Є. Так, коли наш дизайнер готовий, настав час розпочати наше перше виробництво концепції. Погляньте на верхню частину вашого екрану, тут ви побачите опцію «Створити концепцію». Натисніть на неї, щоб розпочати. Окей. Створюємо концепцію. Так, це що у нас таке? Викрутка. Так, назва продукту. Будемо все обирати рандомно. Так, все. Обираємо рандомне. Так. Є. І як бачимо, вартість концепції безкоштовна. Ергономіка є ключовою для комфорту та легкості використання з меншим акцентом на технології та естетику. Так, значить, беремо побільше ергономності. Так, виберемо 54% і, в принципі, все інше розподілилося між технологією та естетикою. Так, ну давайте оберемо 56. Розпочати виробництво. Так, як бачимо, ми можемо пришвидшити ще гру. Так, нормальна швидкість і швидка швидкість. Так, концепція виробляється, дизайн, як бачимо, дослідження. Подивимося, що в дослідженнях у нас є. Так, викрутка, дискова пила, дриль, ланцюгова пила і кутова шліфувальна машина.
<clears throat> Так, як бачимо, ергономічність, до речі, ми виставили на максимально, але <laughs> воно показує нам занадто низько. Я не знаю, чи це добре, чи погано. Так, електронна книга є, смартфон, планшет, ноутбук, настільник ПК, мікрофон, наушники, акустична система, звуковий мікшер і караоке-апарат. Так, програвач Blu-ray, ігрова консоль, телевізор, VR-гарнітура і нейронний інтерфейс. Окей, у нас тут багато чого. Так, тепер нам потрібен інженер, щоб наша концепція ожила. Так, ой, не те вибрав. Так, співробітники. Пошук співробітників. Потрібні інженери. Давайте наймемо, напевно, що два ось цього за 2600. Так. 2800. О, дивіться, оновити. І ще один за 2600. Так, є. Найняли ми ще два додаткових співробітника. І тепер нашим співробітникам потрібні робочі верстати. Так, давайте їх встановимо. Так, перший буде тут, другий буде десь ось тут. Все, є в нас два робочих верстата. Окей. Так, як тільки наш інженер стане частиною команди, почнімо. Клікніть безпосередньо на інженера. Так, окей. Скок у часі. А, ми можемо прискорювати ніч. Супер взагалі. Так, з день один, здається, конкурент взяв перепочинок. Рушаємо вперед. Так, додати виробничу лінію і ось наша викруточка почала вироблятися. Так, і ось цьому також виберемо наші викрутки. Все, дивіться, все пішло, все поїхало. Так, а це що таке? Стіни видимі, а стіни... Ага, ось, як бачимо, ми ще можемо змінювати інтерфейс, точніше, ну, візуал нашого заводу, чи що це, я навіть не знаю, як це правильно <laughs> описати. Тепер настав час встановити ціну для нашої концепції. Так, що тут? Давайте... Що? Встановіть оптимальний баланс між ціною продажу та щоденними клієнтами. О, 82, дивіться, а ми продавали по 68. Трішки пішли ми в мінус. Ну, але нічого, нічого, не сильний мінус ми й отримали. Так, дивіться, гроші пішли річкою майже. <laughs> А сьогодні тільки вівторок. Так, скок у часі. Беремо його, щоб пропустити нічку. І наступає новий день. Наші всі приходять на робочі місця. Так, немає призначених завдань. В принципі, поки що немає що і розробляти. А доступні бали... Блін, я думав, що воно буде швидше трішечки добувати ці бали. Дивіться, нам тут просто потрібно як мінімум хоча б 30 балів для того, щоб один бал – це один зібраний товар.
Угу, все, тепер стало зрозуміло. Щоб отримати бали дослідження, так, що це таке? Запит від Келеп. Келеп роздумує над впровадженням особистої системи відстеження часу, щоб ідентифікувати та мінімізувати непродуктивну діяльність під час роботи. Так, використовувати відстеження часу і покладатися на інтуїцію. Давайте ви... А, дивіться, зелененьким засвітилося. Відстеження часу допомагає усунути неефективність, збільшуючи швидкість роботи на 11%. Ціна принаймні однієї концепції не оптимізована. Так. 81. Ціна знизилася на $1. Угу. Так, видалимо це повідомлення. Так, і як бачимо, у нас вже 29. Ще трішечки і можемо отримати доступ до мікрофона. Так, ви хочете витратити 30 дослідницьких балів, щоб розблокувати мікрофон? Звісно, хочу. Так, тепер ми можемо. Так, концепція. Так, тепер ми можемо вибрати мікрофон. Так, назва продукту Voice Star Pro. Доволі таки. Так, зробіть технології своїм пріоритетом для кришталевого чистого звуку, але тримайте їх легким для керування. Тобто технологію збільшимо і, в принципі, розпочати виробництво. Все. Так, зробимо скок у часі і чекаємо, поки прийдуть наші вже працівники. Так, є. Все, почалася робота. Як бачимо, наш дизайнер вже працює над Voice Star Pro. Так, Софія розглядає можливість використовувати нової техніки, яку вони вивчили для присвоєння збірного процесу на верстаті. Нова техніка не принесла очікуваного покращення, знижуючи швидкість роботи Софія на 11%. Софія — це хто в нас? Так, а подивитися Софію. Оце, Софія Вангер поруч. Дивіться, о, все, Voice Star, огляд концепції. Поруч, високий, поруч. Ну, це я так і не зрозумів, поруч це погано чи добре. Так, і тепер ми оберемо, так, хай закінчить це. А тепер ми будемо робити, о, рейтинг клієнтів 92, до речі, дуже високий. Аж прям дуже високий. Так, тепер давайте, може, додамо якийсь додатковий верстат. Ще один. Є, і наймемо ще одну людину. Так, тепер врегулюй ціну 97 за викрутку і 109 за мікрофон, народ. 109. Так, тепер нам потрібен співробітник. Пошук співробітників. Інженер. Так, інженер нам потрібен 2700, в принципі, поки що мінімальний 2600. Давайте за 2600 оберемо собі ще одного інженера. Так, і він буде працювати. Так, робимо скок у часі. І він вже буде нам збирати ще мікрофони додатково. Так, тепер ти будеш у нас працювати на мікрофон. Так, з концепції в нас всі врегульовані. Щоденне виробництво інженерами. Виробництво перевищує денний ліміт продажів 17, щоденні клієнти 10. Так, а тут у нас що? 9, 9. В принципі, тут все класно. Викрутка, мікрофон 16 на 10.
Так, Софія має можливість взяти участь у міжнародному вебінарі. Що таке вебінар взагалі? З дизайну, який може надати глобальні уявлення, яке вимагає часу, віддаленого від роботи з дизайном. Взяти участь. Так, та збільшує швидкість роботи на 10%. Тобто, бачите, рішення приносять певні наслідки для нас. Так, що у нас тут далі? Ну, у нас вже 39, майже 40. А 40 тут що? Програвач і цифрові пристрої. Давайте програвач. Все. Все, ми дослідили програвач. Тепер можна концепцію вибрати. І де наш... О, 2100 вона, до речі, коштує доволі таки багато, багато. Так, зосередитися на технологіях. Так. Естетика для деякого стилю, але ергономічність не є пріоритетом. Так, значить, це збільшимо до 31, до 15. О, все, розпочати виробництво. Так, скок у часі. І вже у нас буде третій предмет, третє дослідження. Так, приходять наші робітнички на місце. І всі працюють. Зараз ще буде в нас додатково. Так, Олександр експериментує з різними жанрами фонової музики, щоб побачити, чи може це підвищити продуктивність на верстаті. Грати енергійну музику. Зниження швидкості роботи на 8%. <laughs> Енергійна музика не допомогла йому взагалі. Так, і як бачимо, в нас прибуток іде 439 баксів. Ну, в принципі, непогано, хоч в мінус не йдемо. Технологія низький, високий, ергономічність поруч. Так, окей. Тепер ти все, закінчуй працювати з мікрофонами і працюй над програвачами. Так. Все, почалося виробництво. Так, і потрібно збалансувати ціну. $116 коштує один програвач. Це доволі таки немало, немало. І як бачимо, наш прибуток, як тільки ми поставили нове виробництво, у нас прибуток збільшився на майже в два рази. Ну як майже? В два рази. Так, ви досягли максимально... Так, Софія, рівень 1 просить про підвищення зарплати на 5%. Поточна зарплата 2500, нова зарплата 2600. Ви хочете прийняти? Ну, давайте приймемо. В принципі, поки що на 5% це не сильно багато велика втрата для компанії. Так, ну і розпочинається новий день. Так, можна тебе від... А, не хоче відпустку. І цей не хоче відпустку. Кейбл експериментує з різними жанрами фону грати заспокійливу музику. О, як бачимо, на цей раз ми вгадали і отримали на 12% більшу продуктивність. Взагалі супер. І збільшується, до речі, очікуваний денний баланс знову на сотню. Так, в принципі, по цінах що там все? Конкуренти на ринку. Ви.
<laughs> Ха-ха, я дивлюся, в конкурентах. В конкурентах взагалі ми поки що нікому не стоїмо. Прям взагалі-взагалі. Так, дивимось. 4. Продажі на сьогодні 10%, продажі на сьогодні 34. Ми тут програємо по всіх параметрах просто-напросто. Перебуваю по поганому настрою, і всі в поганому настрої. Так, ну можна, в принципі, відправити його в відпустку. Так, на 2 дні. І, ну, вибачай, тебе не можна відправити в відпустку, так як в нас уже немає просто-напросто людей. Людей немає. Так, тренд. Тренд, мікрофон. Так, плюс 19 до продажу, щоденні клієнти плюс 60%. Так. І як бачимо, у нас 50. Крок 1 розблоковано. Стартап у гаражі, вітаємо. Від скромних починань ваш потенціал не обмежений. Панель. Бонуси компанії. О, переваги, дивіться, переваги. Так, давайте подивимося на бонуси компанії. Так, використання, оренда офісу. Так, тут що? Ось, можна, в принципі, солодке задоволення. Пропонуйте цукерки, щоб підвищити радість. Як тобі запропонувати цукерочку? Можна тобі цукерочку запропонувати? <laughs> Не можна. Так, 2600, 2800. Давайте підвищимо. О, все є. Збільшилося його. Так, збільшився його настрій. Так, і в нас є дослідження. Електронна книга 50 є. Тепер у нас взагалі просто-напросто все супер, і ми можемо взяти ось так зробити. Є. Так, і вибрати пошук співробітників інженер. Інженер у нас буде за 2600. В принципі, це поки що саме дешевше, що є на ринку. Так. Так, Олександр знаходить старе обладнання, яке можна переобладнати для поліпшення виробничої лінії, але потрібні значні зміни. Давайте спробуємо модифікувати, в нього не вийшло. Так, давайте будемо виробляти мікрофони. Мікрофони зараз в пріоритеті. Так, скок у часі, і на цьому ще одненький деньок переживемо ми з вами, і на цьому, напевно, що відео закінчимо. Так, як бачимо, у нас уже тут 4 чоловічки працюють. Тип продукту 2500 коштує. 2500 в нас поки що немає, не заробили ми на це все діло. Так що, напевно, що це вже буде в наступний раз. Дивлюся, гроші віднімаються, як тільки наші мавпочки починають там робити певні якісь дії з не з апаратами, а з деталями. Тобто деталі також коштують гроші. А поки що наш прибуток складає... О, дивіться, ми можемо... Так, концепція, тип продукту, електронна книга. Так, назва продукту є. Так, ергономіка є ключовою для тривалих сесій читання, але про деякі технології для дисплею 60%.
30. 30 на... Це збільшимо. 30 на 50. От, розпочати виробництво. І в нас залишається всього-навсього майже фіг да ніфіга по грошах. 1600. Скок у часі, щоб воно швидше все пройшло. І електронна книга вже у нас буде на виробництві. Недостатня кількість дизайнерів. А, все, є дизайнер. Я думав, що він десь захворів, чи може ще щось з ним сталося. Що він не працює в мене. Але виявляється, він прийшов просто-напросто на роботу і почав працювати над цим всім ділом. Так, 80% вже закінчено і залишається майже, майже трішечки. Капалюсінька. Є. Поруч, ідеальний, просто-напросто є планшет. Так, замість мікрофона давайте ми доробляємо мікрофон. Є, і додати виробниче, це буде в нас електронна книга. 99% просто-напросто ми вгадали з вами з цим всім ділом. Так, 136 ціна книги. Так, ціна, принаймні, однієї концепції не оптимізована. Тепер все оптимізовано у нас. Так, знову знаходить старе обладнання, купити нове. Так, о, дивіться, збільшилася продуктивність на 5%. Все, супер. Так, мікрофони працюють, електронні книги розробляються, все-все-все в нас абсолютно ідеально йде, як по маслу, так скажемо. З обладнання поки що ми нічого не можемо зробити, і на цьому все. Ну, в принципі, ось такий огляд гри вийшов у нас. Я вам дуже вдячний за перегляд, і якщо ви хочете продовження, давайте натисніть максимальну кількість лайків та назбирайте мені багацько-багацько переглядів. Ну, а на цьому у мене все. З вами був Дімас, всім гарного вечора і всім пока.